Вони йшли не за славу,
Не за орденами, не за визнанням.
Вони йшли за Україну.
І залишили нам
честь, волю, силу.
Їх назвали героями.
Але героями вони стали не випадково.
Вони діяли!
Сильні духом не ті, хто без страху,
а ті, хто з ним не зупинився.
Хто боровся не словом, а серцем.
І надію вогнем розпалив.
Ми нащадки відважних і вільних.
Їхній вогонь у наших серцях.
Не чекати,
а діяти зараз.
Пам'ятати і змінювати шлях.
Ми юні,
але не байдужі.
Ми пам'ятаємо героїв.
Але пам'ятати замало.
Ми повинні діяти.
Допомагаємо.
Волонтеримо.
Навчаємось.
Тримаємось разом.
Мотивуй, надихай, дій!
Ми рій.
Сильні духом.
Ми рій.
Вільні серця! Ми пам'ятаємо.
Ми віримо. Ми діємо.
Слава Україні!
Героям слава!